Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Вітаю вас! Сьогодні я розповім вам про трави. Травами вкрита земля. Зелені трави всюди навколо нас. У дворі, в городі, в парках, в скверах. Високі густі трави в наших широких українських степах. Ми з зайчиком гуляли. Зайчик радісно бігав і стрибав по траві. Навколо нас буяли зарості колосочків, польових маків, конюшини, горошку, васильків, чистотілу, молочаю. Інколи трава була такою високою, що зайчика було ледь видно. Знайшов зайчик літні кульбабки. Жовті квіти кульбаби виднілися серед трави. З достиглих квітів вітерець зривав мініатюрні парашутики, насіння квітки. Посеред лану розташувалася велика галявина конюшини. Квіти в конюшини круглі, білого і рожевого кольорів. Лист конюшини поділений на три частини. Де-не-де виднілися великі квіти польового маку. Пелюстки маку червоні, яскраві. Далеко серед колосочків зайчик побачив траву з маленькими жовтенькими квіточками. То були кущики чистотілу. Чистотіл – це лікарська рослина. Багато трав і степових квітів мають цілющі властивості. Такі трави називають лікарськими рослинами. З лікарських рослин виробляють ліки. Ліки з рослин і відвари призначає хворому лікар. Які ми знаємо лікарські рослини? Зверобій, чебрець, ромашка лікарська, крапива, чистотіл, барвінок. Барвінок квітне ніжними блакитними квітами.
Барвінок стелиться по землі. Листочки барвінку темно-зелені. Барвінок відноситься до рослин, які зелені навіть взимку. Прослухайте уважно вірш про барвінок. Барвіє барвінок у нас біля хати, синіє над стежкою, ніжний хрещатий, і каже барвінок: є квіти у мене і листячко, те, що й зимою зелене. Про що нам каже барвінок у вірші? Про те, що його листочки залишаються зеленими всю зиму, навіть під снігом. Слід бути обережними. Лікарська корисна рослина кропива може вжалити. Листя кропиви густо вкриті колючками, що пошкоджують шкіру людей та тварин. Якщо зачепити крапиву оголеною рукою або ногою, залишиться червоний пекучий слід. Всім степом шириться аромат соковитих літніх трав. Трави мають свій запах. Особливо пахучі трави – це чебрець, зубрівка, полин і м'ята. Кого ми з зайчиком зустріли у траві? В траві живуть коники-стрибунці, павучки, веселі жучки. В широких степах облаштовують свої гнізда птахи, жайворонки польові. Сьогодні ми з вами будемо малювати фарбами. Ми намалюємо траву. Нам знадобляться лист папера, пензлик, водичка, фарби коричневого і зеленого кольору. Коричневою фарбою я намалюю землю, зеленою фарбою траву. Трава буває різна, висока і низька. Листочки трави можуть бути тоненькими, як у дикої цибульки, або великими, як у лопуха. Стебла трави можуть сплітатися і витися, як у степового горошку. Складається травичка з стебла і листочків. Інколи листочки трави зростають прямо від коріння, а коріння трави в землі. Тож почнемо малювати. Макаю пензлик у водичку, набираю фарбу коричневого кольору. Я намалюю землю. Землю я малюю знизу листа.
Добираю фарбу, якщо потрібно. Промальовую. Тепер я домалюю траву. Добре мию пензлик. Набираю фарбу зеленого кольору. Я намалюю колосок, малюю стебло, примокую пензлик, малюю колосочок і листочки. Ось такий колосок. Тепер добираю фарбу і намалюю горошок. Горошка стебло в'ється. Отже, малюватиму його ось так. Домалюю листочки. Красива рослина в мене вийшла. Тепер намалюю звичайну низеньку травичку. Можна ще пофантазувати, придумати щось своє. Примокую пензлик і малюю ось таку рослинку. Подивіться, яка гарна трава в мене вийшла. Чекаю на ваші чудові роботи. Ми з зайчиком отримали велике задоволення від прогулянки. На вулиці обов'язково уважно роздивіться траву. Ви побачите, наскільки вона різноманітна. На все добре вам! До зустрічі!